Запрошую вас на зустріч з казкою. Сьогодні познайомимось з казками півночі про звірів. Згодні? Тож починаємо. Як собака собі друзів шукав. Трапилось це на півночі, під час північної ночі, коли по всьому небу мерехтить північне сяйво. Саме в цей час і сталася ця пригода з маленьким песиком, який собі друзів шукав. Зустрів він зайця та й каже: давай, зайчику, разом жити. Погодився заєць. Вдвох значно веселіше. Привів його до себе в юрту та й каже: лягаймо спати. Повкладалися вони, а серед ночі собаці наснився страшний сон, та почала вона вити та гавкати. Заєць злякався та й каже: ти що, тихіше? Почує нас вовк та прийде та поїсть. Собака й думає: ага, вовк, значить, сильніше зайця, то краще дружити з ним. Та й пішов собі геть. Блукав він, блукав і натрапив таки на вовка. Та й каже йому: вовчику, а давай но разом жити, бо разом значно веселіше. Поміркував собі вовк та й відповідає: ну що ж, давай. Прийшли вони в вовчу юрту та й повкладались спати. А серед ночі собака знов прокинувся та давай вити та гавкати. Вовк розсердився. А ну тихіше, ти що? Так галасаєш, почує нас ведмідь, прийде та поїсть. Ага, подумав пес, значить, ведмідь сильніший за вовка, та й пішов собі геть.
Шукав він, шукав ведмедя та й знайшов. Каже: ведмедику, а давай но разом жити. Разом значно веселіше. Подумав ведмідь та й каже: ну добре, давай, ходімо до мене в юрту. Вклалися вони спати. Серед ночі почав собака знов гавкати та завивати. У-у-у. Ведмідь прокинувся та як гримне: ти що галасаєш? Зараз людина почує, прийде та повбиває нас. Собака й думає: ага, значить, людина сильніша за ведмедя, раз він її боїться. Втік із юрти та й пішов шукати людину. Довго шукав, але знайшов людину та й каже: давай но разом жити. Разом значно веселіше. Подумав та й погодився чоловік жити разом з собакою. Привів його в свою юрту, повкладалися вони спати. Опівночі пес, як завжди, почав гавкати та вити. У-у-у. А людина прокинулась та й каже: молодець, не спиш, охороняєш мене. За те, що ти такий молодець, я тобі дам м'яса. Поїв пес м'яса та й зрозумів, що відтепер він буде завжди охороняти юрту людини. Так і повелося з тих часів, що собака коло людей живе та охороняє їх. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Гадаю, що так. Зараз, будь ласка, ще раз перегляньте відео і перекажіть, що ви запам'ятали з казки. А я хочу дещо пояснити перед цим. Ви помітили, що на ілюстраціях всі вдягнені в теплі речі. Це все тому, що на півдні дуже холодно, і тому люди завжди одягнені дуже тепло. І ще в самому змісті казки траплялося таке слово, як юрта. Юрта, малята, це так називають на півночі будинки, в яких живуть люди. Зроблені вони зі шкіри та деревини. Всередині юрти завжди горить багаття, яке обігріває будинок від морозу. Юрту можна зібрати і перевести на інше місце. Тобто це такий мобільний будиночок, який можна возити за собою. А ще, малята, цю казочку можна вважати легендою. Так пояснювали, чому собака став жити біля людей, тому що людина наймогутніша істота на землі, а собака її вірний друг і захисник.
Тож, передивіться ще раз відео і розкажіть цю казку своїм друзям та знайомим. Бажаю успіхів! Бувайте!